Всім доброго здоров'я! З вами Плейов. Це продовження кар'єри онлайн за Дона Фрая. Першого опонента на сьогодні знайдено 5 зірочок. 9 разів він в мене перемагав 2173 ПТС. Поїхали дивитися. Гарне колінце. Ой-ой-ой, потужний мідл пропустив. Ой, добре як. Підтискає мене постійно. Дуже гарний сайт Кік заходить. Так, ловимо ніжку. Спробуємо тейкдаун. Ні. Готовий до цього. Ай-яй, хук не долетів. Я чекав на це. Дуже добре, що зловили його. колінцем. Так, друзі, я вибачаюся. У мене тут знову ремонти. Сусіди роблять, знову все сверлять. Вибачаюся, якщо вам це чути. Так, запрошує мене опонент. Так, вирішив поборотися. Добре. Боротьбу ми поважаємо, як завжди. Спробуємо Дарс. Ні, він це звичайно ж блокує. Так, тут головне мені не поспішати, бо я щось люблю поспішати в боротьбі, а це нікуди не годиться. Так, виходить він на ударну позицію. Ай-яй-яй, ліктик все-таки спіймав я. Дуже добре. Виходимо з цієї позиції. Блокуємо. Зараз буде хілхук. Так, дуже добре. Заходимо на хілку. Головне зараз тут закритися вчасно. Ні-ні. ні Я це блокую і закриваємось. Супер. Виходимо на бек -маунт. З Цього положення на бекфлет зараз будемо бити. Ну, трошки набили і досить. Це я блокую. До цього всього готовий. Так, в нас є бекфлеп, а є, можемо накинути друзі боляшку. Ні, щось я занадто довго думав про це. Треба було зразу робити, а потім озвучувати. То, знаєте, важкувато озвучувати бій, якщо чесно, ну і грати при цьому ще скіловом, але до всього можна звикнути. Я вже майже звик. Добре, спускаємося назад. Ні-ні, я це все блокую, я це все бачу, друже. Ні, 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 ні. Давайте поб'ємо. О, який розкішний граунд паунд. Боже, під кінець цього раунду. Просто майже всі удари залетіли. Лише останній не дійшов до цілі. Дуже багато здоров'я голови там вибили йому. Поїхали далі. Дуже гарні хуки, потужні хуки по тулубу. Розтішне колінце. Так, агресує. Підтискає постійно, подивіться, що робить. Апер. Так, хотів з обманкою зробити, але все одно не повівся. Розкішні комби просто. Так, вирішив знову поборотися. Добре, це мені на руку. Я в боротьбі трошки краще себе почуваю. Хоча пропускаю зараз. Халгард. Дуже добре. Так, знову переходить на Халгард, користуючись тим, що в нього витривалості побільше. Повівся на його фейк, не заблокував. Тут я блокую. Дуже добре. Спробуємо за спину. Ні, не виходить, на жаль. Одразу це блокуємо. І ще раз за спину. Супер. Одразу ж виходить з цієї позиції. Давайте знову спробуємо. Так, ні, друже. Тепер я піду на фул маунт. Ні, він це блокує, молодець. Так, спробуємо боляшечку. Ні, заблокував, на жаль. Знову за спину. Та як я не встигаю це блокувати? Боже, третій раз підряд вже. Начебто ж непогано боротьба викачана у нашого фрая. Так, на це я не повівся. Вирівнюємо спинку, будемо бити. Так, непогано, але перевертає мене все ж таки. Ні, блокуємо це. Так, давайте дивитися статистику по цьому раунду, тому що тут якось незрозуміло хто. Так, мені повинні віддати, віддати раунд. Контролю більше, ударів більше, всього більше. Поїхали третій раунд. Одразу ж блокує. Боже. Спробуємо звідси за спину. Так, мене мало витривалості, тому він вибирається і перевертає одразу. Ще й камера забагувалася. Боже, ну і шпроц, будь ласка, не душіть. Закриємось, ні, не закриваємося. Дивимось, куди буде виходити. Ну, друзі, наугад я тут блокував, тому що камера. Ви самі все бачили. на фулгард блокує погано. І знову камера багується. Та ну. Добре, не пробив. <тит> На Халгард. <тит> Дуже добре, заблокували. Треба <тит> йому больовий накинути. Дочекатися моменту. А давайте спробуємо Хілгук нагору. Ні, ні. До цього він був готовий. На жаль, переходимо знову на хауф. Перевертаємо. Не поспішати. Відновлюємо витривалість. Знову блокуємо це. Ай-яй, не вийшло на боляшку. Так, а от зараз вийшло. трикутничок руками. Одразу я це блокую. І ще раз блокуємо. І зараз задушимо його. Це супер, друзі, це перемога. Все він потапав. Гарний опонент був за перемогу. Нам дали аж 28 ПТС. Наступного опонента знайдено 4,5 зірочки, два рази він мене перемагав, і також у нього більше 2200 ПТС. Це означає, друзі, тільки одне, що опонент скіловий. Поїхали.

Не дістаємо. Він взагалі вперед не йде, не тисне. Дуже добре. Так, тейкдаун не вдається. Щось задумав. Хитрить, хитрить. Дивіться. Спочатку притискав. Тепер на вістань тримається. Дуже добре. Збило йому коліно в повітрі. Пробуваємо тулуб. Це непогана вертушечка від нього. Ой-ой-ой-ой, на який розкішний аперкотик наражається. Дуже добре. Валяємо. Спробуємо тейкдаун зараз. Ні, ні, ні. Заблокував. Непогано прибуваємо блок. Вертушечка. Дуже непогано контратакуємо. Ой, добре, зловили його. Гарний мідл. Ой-ой-ой, який хай через блок проходить. І ще одну вертушечку тобі. Ой-ой-ой, він якраз присів. Красавчик, красавчик просто. Дуже красиво його вклали. Боротьба, мабуть, не дуже гарно викачена, бо швидкі в мене переходи якісь. Врівнюємо спинку. Ой-ой-ой, ай, -ой -ой, хватає руку, добре. Дивимось тут поуважнішим. Вирішив вийти. Ну, правильно, правильно. Якщо боротьба не прокачана, то боротися не потрібно. Ну що, класний раунд, друзі? Яскравий. Я чекав більшої позиції від опонента, але ми його за цей раунд вклали аж три рази. Щось знаєте що, зловив себе на думці, що мені останнім часом щось не дуже подобається моя боротьба. Щось я там якось затискаюся за сильно. Треба побільше боротися, більше практики набиратися. Так, і встав для чого ти тоді робив тейкдаун, друже. Блокуємо його вертушку. Колінце. Так, переводимо. І будемо бити. Розкішний ліктик. Добре. Заблокував. Так, заблокував. Супер. Виходимо на армбар. Зараз будемо ламати йому ручку. І це повпливає на його стійку прямо дуже сильно. Тому що так, а він ще й фейкує. Молодець. Два рази фейкунув. Invece. Так, повинні закрити. Вистачає тут витривалості. Повпливає на стійку, друзі, в тому плані, що в нього здоров'я блоку буде знижено, і ми полегшуємо, будемо розбивати голову. Добре. Все пропускає просто. Думаю, що його буду відпускати звідси. Взагалі вирішив пасивно діяти. Ну, мені ж, мені ж легше. Просто розбиваємо його. Ось і все. Забили. І за цього опонента нам також дуже багато поєнтів дали аж плюс 26. Знайшло опонента 4 зірки, 18-й дивізіон. Прикольний скінчик. Зараз по шапці надаємо. Непогані комби. Заготовки є домашні. Гарні прямі. Крос просто розкішний. Так, це все? Ні, вертушка є. От потрібно обережним бути після хайкіків або мідлкіків, тому що після цього дуже часто люди пробувають вертушки. Так, непогано. Гарний Хук. На зустріч. Непогано він тут мене зустрів. Я хотів хайкіком закінчити комбу, але він зустрічає. Чому я не викинув хук, коли я ухилився від цього прямого? Жесть! погано непогано б'є, багато витривалості витрачає на свої комбінації. Та як? Ну я ж перший викинув свій фронтяру. Так, нічого собі він мені ще й тягла зараз таким чином дасть. Просто лакішот. На тобі. Лінчка. Дуже гарний медл, плотний, який такий звук характерний. Ой, супер, зловили його. Ну, він дуже одноманітно діє, тому мені з ним не, не важко, скажімо так, він вже прочитаний. Просто цей спам ударів, іноді я на нього попадаюся. Я не звик, що люди так діють, постійно спамлять, витрачають витривалість. Клінч. Ще один ліктик. Він просто тону витривалості витратив на всі свої ці кіки, на кругові удари ногами. Тому в другому раунді йому зараз будуть габелі. Ще один клінч. <плес> просто промазав кожним ударом. Ну Це чистий стійчник, я розумію, тому в боротьбі йому там просто будуть габелі. але мені цікаво в стійці його перебити. арний апр. So on ruchkakh budomom. Both Дуже гарний хук. Ой-ой-ой, прямим дістав мене після ухиляння. Це небезпечно. Так, тейкдаун, Давайте краще переводу від гріхам. Ні, друже. Я це всадів, блокую. Трекутничок руками. Це ми блокуємо. Одразу спробую закритися. Так, дуже добре. Ну, як я й казав, в нього навіть Submission дефенс не викачаний Я дуже швидко закрив цей саб. І зараз задушимо його ззаду. Ось і все. Ось і вся робота. Ну, а так, що сказати, комби прикольні в нього. Потужність ударів на високому рівні більше, ніж у Дона Фрая нашого. В мене, як ви знаєте, по 3,5 зірки сила ударів і ногами, і руками. У нас такий. Напівборцуха, напів незрозуміло що. Якось так у нас. Такий білд, нехай буде. І після цього файту ми викачуємо удари з клінча ліктями. Знаходить опонента, два рази він мене перемагав. 2059 ПТС. Перші два опоненти були значно вищі в рейтингу, тому з цим буде простіше. Так, добре. На відходиках хоче працювати. Непоганий квещен. Зловив мене. І Ще раз по тулубу. Він дуже гарно зміщається, не потрібно бити сайдкіки. Тільки фронти. Дуже гарно пробуваємо тулуб. Ой-ой-ой, який він пропустив. Так, скік по плечу прилетів. Хоче мене щось там на ухиляннях переграти. Ні, друже, тобі це навряд чи вдасться. Так, боротьба пішла. Кайф. Друзі, це ж просто кайф. На Хелгарт одразу. Звідси фейкуємо фулгарт і виходимо на бексітінг. Все супер, все заходить. Я чекаю переходу вгору. Ось і він. Армбар. Це фейк? Ні, це не фейк. Чи фейк? Фейк був. Ой-ой, ой він це блокує. Він зараз вийде з армбару. Нічого собі. Встиг я перевести його, чи ні. Так, встиг. Супер дуже добре. Не такий простий, багато фейкує. Ну, наступна боляшка буде з урахуванням цих цих фейків. Фул мот, много боливого блокувати. Всі ці опоненти, мабуть, мене били, коли був Дон Фрай непрокачений, тому що насправді я прям такої конкуренції не бачу. Знову фулмаунт. Дуже гарний ліктик. Просто розкішний. Ще один ліктик, ні. Не залітає. Це ми блокуємо. Ні, друже, ти ж сам поліз до мене боротися. Давай боротися. В чому справа. Так, закінчується у нас раунд. Просто хочу для інтересу подивитися статистику. Як я його тут розбив в одну калітку. Поїхали. Знову хотів мене на Квешін Маркік. Так, ну в нього вдається частково це. Гарний хук. Розкішний фронтіара. Це проблема. Це проблема дуже добре. Зловив я його все-таки, друзі, і зловив іще раз цим розкішним просто аперкотом. Кайф. Кайф. Хотів на ухиляннях мене переграти, нічого не вийшло в нього. Так, друзі, ну що, потрібно закінчувати випуск, тому що в мене тут почали сверлити з більшою інтенсивністю. Мене це просто дуже сильно бісить. Я не сконцентрований. Наразі у нас 2264 ПТС, і це дуже вже непоганий результат. Ми дуже впевнено крокуємо до топ-100 гравців світу в кар'єрі онлайн. Вай, як завжди подякував, що подивилися цей відос, Дякую за вподобайку, за коментар. Всім побажав здоров'я. З вами був Плейофф. па, -па.